Вітаю вас, дітлахи, та запрошую до цікавого заняття з ліплення. Ми говоримо на цьому тижні про комах. І сьогодні, дітки, я пропоную вам зліпити, навчитись ліпити ось таку комаху жука-сонечка. А ліпити ми його будемо із різного матеріалу, тобто от із одного з різних матеріалів. Ліпити можна, дивіться, із мушлі, із каштана, або використовуючи половинку кіндер-сюрприза, який вам часто купляють батьки. Але ж спочатку давайте скажемо, що нам потрібно на заняття. Нам потрібна дошка, нам потрібен пластилін або червоного, або помаранчевого кольору, шматочки білого та чорного, а ще ваші вмілі ручки. Давайте їх підготуємо до заняття. Спочатку їх ось так потріть, мов би ви вмиєте ручки з милом. А тепер пригадайте нашу гру з пальчиками. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем я співав, а з цим братцем я ліпив. Все, пальчики підготували, починаємо роботу. І так, дітлахи, я пропоную вам е, зробити жука-сонечко або із мушлі, або із каштану, або із кіндер-сюрпризу. Я беру половинку кіндер-сюрприза. Беру пластилін, ну, наприклад, помаранчевого кольору. Розмінаю його дуже-дуже ретельно, щоб пластилін був дуже-дуже м'якеньким. Розм'яла. Роблю кулю. Можна так, можна так. Тепер кулю надавлюю пальчиком. А тепер можна зробити так. Я прижимаю пальчиками та відтягую. Бачите, та відтягую пластилін. Ось так, ось так. Якщо десь буде ломатися, нічого страшного. Тепер цей пластилін я прикладаю на половинку кіндер-сюрприза і ось так пальчиками розтягую його донизу. Подивіться, діти, ось так. Хай в цьому вам допоможуть ваші батьки, бо ваші пальчики ще не дуже розвинені так, як у дорослих. І так ми до кінця покриваємо ось цю поверхню половинки кіндер-сюрприза помаранчевим пластиліном.
Подивіться, дітлахи, ось так я покрила половинку кіндер-сюрприза помаранчевим пластиліном. А ось тут я вже зробила голівку. Як я це зробила? Я відірвала шматочок чорного пластиліну. Давайте відірву його, шматочок. Потім я його розм'якчила. Потім я його приклала і розтягнула. Щоб не гаяти час, я це вже зробила ось так. Тобто маленьку голівочку я зробила чорного кольору. А тепер я хочу зробити маленькі оченята. У нашого жука-сонечка оченята світленькі. І я візьму шматочок біленького пластиліну, діти, ось так, розірву його навпіл і зроблю дві кульки. Ці дві кульки я прикладу ось з цієї сторони та з цієї. Ось у нас получились оченята. А ще я візьму шматочок пластиліну, малесенького-малесенького, і зроблю маленькі кульки, це не просто так. А потім зроблю ось такі ковбаски. Тоненькі-тоненькі. Це будуть, подивіться, діти, ось такі вусики. Вусики. Раз вусик і ще один вусик. І придавила. Ось ми зробили вусики нашому сонечку. А тепер чого не вистачає? Чорних плям. Я заздалегідь приготувала ось такі шматочки пластиліну. Тепер я беру їх і насаджаю. Ой, упав вусик, ну нічого страшного. Треба обережніше. Я беру і буду отак от прикладати та придавлювати ось ці плямочки чорненькі. Так. Так, а можна ще відірвати шматок пластиліну, розм'якчити його, розірвати на маленькі шматочки і ще зробити ось такі кружечки, плямочки. Так, тепер давайте ще, ще трішечки. Так, і ось тут можна ще зробити останню плямочку або цяточку. І ось подивіться, дітлахи. Зараз я вам покажу на світло-зеленому фоні. Подивіться, який жук-сонечко у нас з вами вийшов. Він помаранчевого кольору, він в чорну цяточку, у нього є чорна голівка, чорні вусики і ось такі чорні цяточки, краплинки, які можна ще більше придавити пальчиком. Ой, зараз отак от. Придавити пальчиком. І ось що у нас, діти, получилось. Подивіться, яка гарненька тв- істота, жук-сонечко. Ну що ж, дітки, да- нагадую, ви можете зліпити жука сонечко із половинки кіндер-сюрприза, із каштану, або можна зліпити із мушлі, яка, можливо, у вас є вдома. А я вам кажу до побачення. Я чекаю ваших сонечок. До нових зустрічей!